Зібралась ось така металева публіка і будуть спостерігати, як четверта із Святої Тройці буде потрішки приходити в почуття. Для фона накручую ліричний мінусок і буду фіксувати свої історичні події. Всім, хто з нами, всім гаражам 2025, нашим матанутим, хто проливав мастило на підлогу, респектуля кожному. Вирушаємо, поїхали! І першим ділом, як в домашні тапочки, на відновлені посадкові петлі залітає вузол центральної ніжки. Але не на свою вісь, яка часом та пробігом замучена, а з 12-го нержавіючого профілю виконана мною зовсім нова вісь, підігнана по розміру, отвори під штопорні штифти виконані, опорні шайби та оцинкована пружинка. І зовсім чудом дома знайшлася ось сюди резинка, яка слугує роль також упорної. Правда, прийшлось дома трішки паритися, але її я знайшов. Змащена вісь в своїй направляючій втулці прокручується без особих зусиль та обіцяє служити вірою та правдою. Ну а це вже штифтики та опорні шайби, якраз підібрані також по розміру. І все разом виглядає просто зворушливо. Можна робити фото та вішати в рамочку на стінку. Наступна честь доторкнутися до рами випала боковій ніжці, яка також після порошку, а елементи кріплення після цинку. Вам порівняння з попередньою ніжкою. Я от не можу навіть представити, що це потрібно було робити, щоб так її скалічити. Ви можете це мені пояснити? Залишу як згадка, що були такі страшні часи у моєї Панонії. Слідуючий мій хід – це звільняю різьби від захисту потрапляння фарби. Та якщо бути повністю відкритим, то, по правді кажучи, два місця під направляючи маятника я не доглядів, і їх задуло фарбою. І з цим моментом я справився з шляхом пройтися мітчиком, прогнати різьбу. І я маю знову, як ні в чому не бувало, посадкове місце. Тепер хвилинка-гуморинка. Мені почали надходити скарги в коментарі, мов короткі відеоролики я роблю. Люди не встигають під них поїсти. То хочу сказати, що не хвилюйтеся, ролики будуть довші, голодними нікого не залишимо. Так як водійські підніжки давно зібрані, які також після порошку, до речі, а резинки від Дніпра, і вони мене абсолютно влаштовують. Не бачу я сенсу купляти репліку під оригінал, тому як вони набагато гірші за рідні. І викидувати кошти на вітер – це тупо. А від Дніпра, що ціна демократична, що якість відносно непогана, плюс цинковані болтики. По ходу діла дібрався до рульової колонки.
І можна виділити, що хоч рідні обойми підшипників були в живому стані, але все одно я вирішив перестрахуватися і встановити нові конусні підшипники, які є по своїм характеристикам набагато кращі для цього вузла. І мені для того, щоб зрозуміти, який підшипник сюди потрібно підібрати, не потрібно мати технічну освіту, а всього-навсього згадати, що був такий предмет геометрія. Шляхом шліфування я вичистив посадкові місця, і обойми підшипників зайшли шляхом запресовки і сидять доволі міцно та впевнено. А це вже підготовлена траверса для свого зіркового часу. Демпферна упорна зірка шайба після гальваніки. Траверса полірована, пробки також покриті хромом, як і ці всі елементи, що на відео. В ході цих всіх рухів виплив такий цікавий факт. Якщо порівняти виконання нижніх траверс Яви та Панонії, то на Яві зразу кидається в очі відкрита обойма підшипника нижня. А от Панонії форма виконання траверси така, що підшипник захований. Свого роду такій ніші, якось можна побачити. Та й ось всі карти склалися для того, щоб нагріти підшипник та й посадити його на цинковану вісь траверси. І він залітає туди, як за миле діло. І весь цей бутерброд я вже можу фіксувати в рульовий проєм. Йде зверху встановлений протилежний підшипник, і все намертво закручено, аж тільки з легким зусиллям прокручується. Шаром зверху розміщається верхня траверса, і тут я плавно переходжу на задню ходову частину, де знову для вас роблю неочікуваний хід. І це те, що маятник з кожухом задньої зірки буду виконувати без цировок. Я не хочу, щоб ці елементи виділялися. Недаремно я назвав проєкт «Чорна перлина». Тепер про деталі. Ну тут все по технології. Втулки з капролону, запресовані, вісь і всі приблуди, цинк, все змащую, Панонії, до речі, дві вісі. Всі ті елементи збираю на маятнику завдяки литолу, воно все тримається та несу вставляти вже на раму мотоцикла.
Oh, yes. На базу. Мов діти в школу, все сіло на свої місця і остаточно вже відрегулюється і затягнеться, коли буде цеп та колесо. Потім тільки це можна буде зробити. А тепер кумедна вам розповідь про амортизатори. З самого початку, як купилася Паннонія, на їй були встановлені ось такі явовські. Цей ще більш-менш нормальному стані, а інший там ухо нижнє, так дуже погано воно заварене. Він в іншому гаражі лежить. І от я думаю, що робити? Назад ставити ці, ну явовські це повна шляпа на Паннонію їх ставити. По-перше, вони, зараз вам покажу більш детальніше, вони ось на цій Паннонії. Якщо брати, якщо подивитися, вони на декілька сантиметрів вони нижче за паноніївські. Ось так, якщо... Ну, це я вам покажу далі зараз. Це перший нюанс. Другий нюанс, те, що коли ось так от встановлюється цей амортизатор. Ага, красочка не дає вам показати. Ну, суть в тому, що бачите, які залишається ще проміжок. Це потрібно якимись шайбами це все домазувати. Тому що Паннонії набагато ширше оце вухо, і тут свого роду такий сайлентблок стоїть широкий. Ну, явовський варіант мені не підходив. Але ж в інтернеті знайти оригінальні паноніївські — це теж ще квест той. Тому я вирішив заказати на AliExpress. Знайшов там цікавенький варіант, зараз вам показую. Власне, ось він. І він по довжині, як бачите, якщо ось так от брати, він якраз відповідає розміру паноніївського. Правда, тут також, як і в явовському, трішки вужче набагато це вухо кріплення. На цей нюанс я вирішив ісправити шляхом зробити шайби такі дистанційні із капролона. Ось такі шайбочки, бачите, зроблені. Щоб отак от їх вставити і компенсувати оцей розмір, який буде не вистачати вуха. А що саме кумедніше в цій історії, що коли я вже мав отримувати ці амортизатори на пошті, вже вона прийшла посилка, мені один знайомий, який займається відновленням амортизаторів, повідомив, що його є пара паноніївських, взагалі майже не бувши в використанні, ви подивіться на цей хром. І от він мені підігнав пару паноніївських амортизаторів. Ось, бачите, ще один. Зараз вам покажу різницю у розмірі між явовським і паноніївським, щоб ви розуміли. Ну, тобто паноніївський он вищий, видно, що на якихось сантиметр півтора це точно.
І от я от став перед вибором, які ставити амортизатори. Явовські точно ні. Але мені найбільш до вподоби ось ці. По-перше, паноніївські вони комусь підійдуть для реставрації. І вони так виконані, що оцей стаканчик, він досить швидко, мені здається, з'їсть оцей хром. Оце діло мені не подобається, тому я вирішив встановити ось ці. Тут набагато міцніша пружина. Виконання їх так доволі цікаве. І от їх я спробую встановити. А ці побачу, більш за все, мабуть, комусь продам їх. Ось так. У мене навіть є відео, зараз вам покажу, які вони всередині, стан їх.
Ось такий їхній стан. Тут ґрунт, фарба, штоки. І дзеркало просто ідеальні, отбойнички. Взагалі не видно, що навіть в роботі були. Ось різьби тут все на місці. Ці от пластмаски, що, тобто, бачите, да навіть грані цілі, все, ну, не розбите нічого. Ось, ну і це їх робота десь донизу і назад. Тобто донизу легко, назад з усиллям. Гідравліка тут просто супер, так само і другий. Донизу і гідравліка робить дуже хорошо. Пружинки стан рівні, що одна, що друга. Ще й навіть не затерті добре. Ну і стакани. Навіть царапинки нема. Просто як ото що плями від пальців. А так навіть нема царапинки. Нижній хром. Нема ні подривів, нічого. Ну, є потертості де-небудь, але дуже хороший хром. Ну і кожна опорна шайбочка, дивіться, стан, ніде ні коцаночки, нічого нема. Штифти навіть ці оригінальні. Ну, стан цих амортів просто прекрасний.
Стан прекрасний, але залітають зовсім інші аморти, тому що вони мені подобаються більше. Я думаю, що вони будуть міцніші, але це все я перевірю вже коли виїду. А ось так виглядають ці капролонові втулочки. Та ми їдемо далі. До речі, десь недільку назад мені зателефонував мій мотомаляр, що фарбував крила, бардачки і фаротримачі, сказав, щоб я поскоріше забрав своє добро. Власне, ось ця людина стала заложником моїх мотодеталей. <laughs> Що ви можете сказати своє оправдання, Ярослав?
Ай, езжай!
З Богом, да?
Забирай і езжай. Да.
Власне, любуюся виконанням роботи. І найближчий місяць це все буде вже на раму ставитись. А тут ще є от така штука. Людинка також веде канал. Детальки всі запаковані вже в машину для перевезення. Виконавцю ще раз подяка. <laughs> Дякую за роботу. Надіюсь, все буде їздити довго і щасливо. При нагоді привожу все в гараж і далі по ходу діла вам буду все показувати, що як вийшло, пофарбувалось. Ну і в принципі заднє крило вже можна ставити, то чому б це б не робити? Ось вам, до речі, виконання, бачите, все як блистить. Чорний глянець, база під лак, ніякий не металік, то котак, справжній чоловічий колір, має виглядати саме так. А тут вам фаротримач, інший лежить в гаражі. І саме головніше, що він гарно оброблений із середини. Те, що все зовні блистить, це зрозуміло, але не потрібно бути таким, як фрукт гранат, який ви купуєте гарним з виду, а всередині гнилим. Підготувавши всі три резинки, фаротримачі вже просилися до рами. Але мене трішки заштопорили ось ці несучі елементи вилки. Я не знаю, що як тут правильно називається, тому що вилка тут трішки своєобразна. Та тут справа в тому, щоб в ідеалі їх би також покрити цинком. Та тут є одна загвоздка, що всередині до такої ступені набити якоюсь прикипівшою змазкою, а до неї хрін доберешся, щоб вичистити все. Та і втулки, що всередині, вони також без люфту. А якщо цинкувати, то їх потрібно буде виймати, цим самим їх можу зіпсувати. Прийшовши до виводу, що ржавчину зверху почищу, зроблю антикорозійну обробку та змащу все літолом, там товщина металу така, що вона всіх нас переживе. Виконавши ці всі дії, я мав вже можливість повністю зібрати вилку, попередньо все промито та змащено. Ось ці хромовані нижні елементи я зняв з попередньої Панонії. Вони там в кращому стані були. І, до речі, переднє колесо я також звідти взяв. Хромування тут не ідеальне, тут нема такого дзеркала, що аж можна себе бачити. Але найголовніше те, що детальки збережені від корозії. Це найголовніше.
Рульові стійки вже давно просяться стати на свої місця, і вони цього моменту дочекалися. Як і кермо, все вже на своєму місці і виглядає доволі таки класно. Руки хоч ходити і не вміють, але дійшли до вузлу задньої ступиці зірки, де все я розібрав, вимив і встановив, абсолютно не бувши в використанні задню зірку. І якщо звернути увагу, вузлик ступиці абсолютно вже готовий. Залишилось сюди штопірне кільце, яке ось, до речі, також є. Але з нього придеться трішки зрізати ось цей виступ, щоб шайбочка оригінальна його накрила. Можна замітити, що пластинки оці фіксуючіся і винтики, вони не цинковані, я їх не цинкував. Віська цинкована. Все гарно тут рухається, підшипник залишився старий, він в нормальному стані, промитий, змащений, люфта немає. Все там от заштопорене. Якщо ставити все цинковане, то тоді буде досить гарно, а якщо буде досить гарно, то придеться ставити мотоцикл в сервант. А я ж хочу їздити, а не в серванті, щоб вона стояла. Тому отакий вихід з положення. І от подивіться, хіба не миле діло? Крутиться, аж вертиться, аж хочеться крутиться. А в передній частині рульової колонки елементи демпфера поспіли для збирання. І так пригає все чотенько, крутиться, нижня частина все промазане, оцинковане, закручується, функціонує на всі 100. А коли я став перед вибором залишити рідні гріпси чи щось встановити із нового, то тут я навіть не задумуючись зразу вирішив, що мені потрібні гріпси чорного кольору, хоч і рідні були в непоганому стані. Сам корпус газової ручки був також почищений, пофарбований, збережений від корозії. І ось так уже гріпса виглядає на ручці. Під час збирання цієї всієї трахамудії в ході діла вияснилось, що є два невеличкі косячки. Перший косячок – це те, що коли встановилися конусні підшипники, між траверсами на декілька міліметрів зросла відстань. І тепер отут з'явився невеличкий ось зазорчик, буквально міліметра 2-3, тут начебто ще трішки менше, але він є. Це все можна якось компенсувати якимось резиновим кілечком, туди спробувати вставити, засунути. Потрібно буде звернути на це увагу. І наступний нюанс. Ось руль після хромування, звісно, блистить все дуже добре. Те, що я тут нарізав різьбу, зараз вам покажу. Момент, на який потрібно звернути увагу. Ось руль після гальваніки. Гвинтики також після гальваніки, але вони туди не закручуються, тому що хром, ці всі три слоя, вони прибавили трішки розміру. Ну і що мені довелося? Знайти мічик якраз на 4 там, чи на 5, не пам'ятаю вже точно. І от так от прийшлося все прогнати, і лише тільки після цього вдалося вже ці гвинтики туди закрутити. Ось такими нюансами можна буде зіткнутися. Наступний нюанс. Ось газова ручка. Внутрянка повністю з панонії, на неї просто одінута інша гріпса. Пробуємо одягати, і ручка хрен із два одягається, бачите, тому що хром прибавив розміру. Ось ваш любименький хромчик. Деякі люди там балдіють, но вони ще, коли дійдуть до діла, вони зрозуміють, що це таке. Поміркувавши, я приймаю стратегічне рішення встановити спочатку крило, потім колесо і витягнути мотоцикл на вулицю, щоб трішки шліфанути руля, щоб в гаражі менше натрусити цього пилу від стружки. Ну, як бачите, крилишко вже на місці. Виконання малярного діла на висоті. Кріплення також після цинка, цинковані гвинтики, дуга нижня кріплення, порошкове фарбування. Мене все влаштовує. Всі козирі на руках для того, щоб встановити переднє колесо, яке є знятим із цієї панонії, а взамін поставлене трішки гірше. Ну а заднє я вам вже показував, перероблено з явовського обода. І отак уже виглядає переднє колесо на своєму місці. Вже можна крутитися. Ну і власне витягую весь мотоцикл на вулицю, вкутую його, щоб не забруднити, і починаю процес зняття лишнього шару для того, щоб ручка могла хоч трішки якось адекватно прокручуватись. Процес нелегкий, затягнув десь майже біля години, але все я вишліфував. І ручка після цього вже залітає зі свистом.
Порадувало, що із рычагами зчеплення та переднього гальма. Вони хоч стали без ніяких доработок. Все тільки ретельно там позмащував, позакручував гвинтики, пофіксував їх додатковими гайками, та й після цього я добрався до передньої фари. Можна запросто її ставити, то чому б це діло і не зробити? Ось так красиво вона туди розміщається, отак вона виглядає вже прикручена. Далі чекаємо спідометра і оптику, і замка запалення. Тут я вам показую дзеркала, які я буду встановлювати. Вони металеві. Да, вони куплені на AliExpress, але якість більш-менш нормальна. Я, правда, коли зажимав, трішки одного повредив, але нічого, все воно буде працювати. Отак уже виглядає зафіксовано. Як вам вигляд? І коли я дійшов до розміщення вказників поворотів, в мене також вийшов якийсь штопор, тому що не знав, де правильно їх розмістити. Но можна було до нижнього гвинта траверси, до болта фари, просверлити дирку фаротримачі, повороти купити з дзеркалами. Зі зворотньої сторони траверси також закріпитися. Але так все прикинувши, я вирішив закріпитися до верхнього уха кріплення бокового причепа. Ось тут зробити якесь кріплення, це власне самі вже повороти. Ось бачите, якої вони такої свого роду також ретро-тема матові. І ось, купивши гвинта М12, я його обрізав. Ось так він туди буде становитися. Плюс ось такі високі гаєчки. Це все діло зажимається. І в торець гаяк прикручуються вже безпосередньо самі повороти. Просверлюється ось така дирочка. Через ту дирочку буде проходити кабель. Ось бачите, як виглядає. Як вам така ідея? Що скажете по цьому поводу? Правда, це ще тільки все накинуто. В майбутньому вони будуть ще трішки ширше, на сантиметрів по 3 кожен по сторонах. І я от думаю, що для цього ролика вже досить буде вам інформації. Вже її тут стільки, що відео вийшло нудновате. Можу додати лише, що поки ставити заднє колесо та двигуна я не можу, тому як задня вісь і тормозна ніжка поки що на гальваніці. Якраз проходять проміжні етапи. Ну і ще можу додати, що елементи двигуна також пройшли трішки підготовки до зборки. Я вичистив площини, на які потрапила фарба, та ось цим переднім ребрам охолодження придав трішки специфічного вигляду. Ну, тобто так само, як і на головці я вичистив, на гайках, все буде на стилі. Вже не дочекаюся, коли двигун буде зібраний та встановити його на раму.
Власне, ось так. Буду дуже вам вдячний за грошову підтримку, яку можна здійснити на ось цей номер карти, а в опису там ще буде більше інформації. Дякую вам за перегляд. Рухаємося далі. Все буде добре.